Мін'юст заблокував на рік реєстратора, причетного до рейдерства в Бережинці. Про це повідомив начальник обласного управління юстиції Вадим Гуцул. За його словами, незаконно вніс зміни в дані про засновників ТОВ «Нива дві тисячі десять» держреєстратор з Малої Виски Володимир Руденко. Земельний конфлікт у Бережинці досі вирішується. І це повинно робитись законним шляхом, вкотре заявив очільник області Сергій Кузьменко. Він закликав народних обранців внести зміни у законодавство, які зможуть запобігти рейдерству.
Ви знаєте адреси, куди потрібно звертатися, і ви знаєте, які зміни потрібно внести в законодавство для того, щоб такі шахрайські дії або такі преступні дії на території і Кіровоградської області, і України не були можливі, тому що закон це буде забороняти. Тому я закликаю ще раз політиків зайнятися, скажімо так, законами, які допоможуть нашим правоохоронним органам, органам юстиції позбавитися від нерядивих працівників і раз і назавжди поставити крапку в цьому ганебному явищі під назвою рейдерство.